Незаконно хотіли зрубати дерево? До нас у редакцію звернулися мешканці вулиці Карпатської. Люди побачили, що під час очищення території під чергове будівництво робітники почали зрізувати під самий корінь дерево, яке росте уже на міській території, а не на дільниці будівництва. Викликали правоохоронців, приїхав і власник ділянки. Він визнає, що дерево і справді не варто було чіпати. Припускає, що це все через некомпетентність робітників. Деталі справи з'ясовували наші журналісти.
Пані Ольга мешкає на вулиці Карпатській вже більше двадцяти років. Жінка, як зазвичай, поверталась з автобусної зупинки до свого будинку, як раптом побачила юнака, який зрубує дерево під самісінький корінь. Пані Ольга одразу зупинилась та перепитала хлопця, чи той має дозвільні документи, адже дерево росте на території міста, а не на приватній ділянці.
Підійшла до цього хлопця, що зрізав, а він каже, у мене документів немає, я робітник. Я ніби просто ріжу, зачищаю територію. Я визвала тоді поліцію, кажу, розбирайтеся, бо це не моя проблема, це є проблема взагалі-то міська. Бо, наскільки я знаю, на зрізання дерева потрібна бути якась документація.
А ще у жінки та інших перехожих перед очима постала лячна картина. Дерево зрубують під корінь, а гілки не зрізали заздалегідь. Поблизу автошлях, тротуар, а ще електропідстанція.
Коли я підійшла до цього хлопця, який зрізав це дерево, я кажу, може, треба гілки зрізати, потім верхушки, а потім знизу. Він каже, я не знаю, це типу попередня обрізка йде, але могло впасти сюди, тут лінія електропередач і там є підстанція. Якщо на підстанцію впаде, то це все лишиться без світла.
Кількома днями раніше жінка вже бачила, що тут активно готуються до будівництва. Каже, зрівняли із землею всі яблуні, які росли у саду.
Бо дітей водилася в садик двадцять років назад, це був яблуневий сад.
Приватний підприємець, який розпочав тут підготовку до будівництва, Микола Купильців. Він розповідає та показує документи. Ця земля його приватна власність ще з дві тисячі сьомого року. А майже рік тому підприємець отримав дозвіл на початок будівельних робіт.
Всі норми є, проекти всі є. От. Оригінальні проекти є всі. Всі документи, повний пакет документів, якщо потрібно, ми все надамо.
Щодо розчищення території, каже, вказівку давав, а от зрубувати дерево робітникам не наказував. Просив лише почистити його від сухого гілля.
Так вийшло.
У ході розмови з'ясовуємо, ділянка готується не для житлових приміщень. Тут буде автомийка. Дозвіл від міської архітектури у підприємця уже є. Однак людей це обурило. Вони не розуміють, як можна отримати такий документ на спорудження автомийки без погодження сусідів.
Буде мийка самообслуговування, на якій є дозвіл на початок робіт, декларації.
У відділі архітектури та містобудування нас запевнили, такий дозвіл давали. Щодо підписів погоджень від сусідів, то цього процедура не передбачає. Головний критерій розміщення мийки у житловому масиві – це відстань від мийного пункту до вікон житлового будинку. Як мінімум, цей відрізок має становити п'ятнадцять метрів. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.